Я би хотів прокоментувати і звернутися до всіх водіїв, оскільки зараз ДАІ перебуває в стані, коли вони свої машини з даху ставлять на колеса. Склалася така ситуація, ну, певної, можливо, вседозволеності. Я би хотів, по-перше, звернутися до водіїв, залишатися дисциплінованими, бути на дорозі уважними, поважати пішоходів і інших водіїв, не думати, що то, що зараз відбувається, що зараз все можна робити. Залишатися людьми, бути уважними один до одного. Це перше. Друге, за чим я би хотів звернутися. Сьогодні в 5-й годині біля, всі знають, де кільце на маяку, ми хочемо зібрати автомобілістів, які не байдужі, для того, щоб хто хоче, може вступити в автомайдан, хто хоче, може допомогти в охороні громадського порядку, про те, що от говорив попередній доповідач сьогодні, в патрулюванні. В чому заключається суть? Поставити кілька машин на в'їзди, виїзди до Тернополя, на кожен виїзд, щоб поставити машини, щоб були наші люди паралельно з працівниками ДАІ стояли. Ті, що є, і машини, щоб були в допомозі, які б декілька машин стояло під міською радою, і машини, щоб були прив'язані до дільниць управління внутрішніх справ, тому що транспорт постраждав, реагувати на виклики, на якісь дії потрібно і допомагати потрібно. Тому я звертаюся ще раз до водіїв. Будь ласка, хто хоче на 5-ту годину сьогодні під'їхати на кільце «Маяк».